На Полтавщині майже 470 тисяч пенсіонерів, 20% продовжують працювати. За словами начальника обласного управління пенсійного фонду Валерія Руденка, зміни першочергово торкнуться спеціальних пенсій для держслужбовців, працівників прокуратури, суддів, народних депутатів, працівників комунальних і державних ЗМІ. Ці категорії людей взагалі не отримуватимуть пенсії, якщо залишаться на посадах. В інших випадках працюючий пенсіонер отримуватиме 85% пенсії, але не менше 1423 гривень або 150% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Усі ці обмеження оминуть інвалідів першої та другої групи усіх категорій, інвалідів війни.
Також не будуть проводитися відрахування і обмежувані пенсійні заходи щодо учасників бойових дій, щодо сімей загиблих воїнів. Але, наголошую, саме загиблих, а не померлих уже в мирний час, навіть в тому випадку, коли смерть пов'язується і так далі. Ну, будуть відповідні роз'яснення. На сьогоднішній день ми з вами спілкуємося лише в форматі ознайомлення з текстом самого закону. Жодних роз'яснень, якихось інструктивних методичних листів, якихось програмних напрацювань ще ми не маємо.
На 5 років із 25 до 30 років підвищують вислугу років для призначення спеціальних пенсій для вчителів та лікарів незалежно від віку. Валерій Руденко звернувся до пенсіонерів, які працевлаштувалися чи звільнилися з роботи, оперативно повідомляти про це до органів пенсійного фонду.
В нас є система персоніфікованого обліку, в якій ми завжди бачимо факт роботи людини, але ця система формується на підставі звітів бухгалтерських служб, підприємств, установ, організацій, а ці звіти здаються нам до 20 числа кожного поточного місяця, і в разі, якщо звіт буде поданий невчасно, а це досить розповсюджена практика, або буде поданий звіт, але в ньому ще ця людина, як кажуть, не буде зафіксована, це може викликати отой негатив. Або у випадку неправомірної переплати пенсії і навпаки неправомірного відрахування цієї пенсії 15%. Звісно, що ця ситуація в майбутньому буде поправима. Переплату можна відповідним чином скасувати, а недоплату компенсувати людині. Але, звісно, залишиться неприємний осадок.
Усі перелічені обмеження будуть запроваджені з 1 квітня і діятимуть до 2016 року, якщо не буде ухвалено новий закон про провадження нововведень.
Але реалізувати себе, як кажуть, в роботі, все залежить, що така довго на шахті, то звісно, <laughs> там ситуація інша.